На Київщині люди об'єдналися для того, щоб перекрити дорогу. У місті Березань звичайну вулицю водії вантажівок перетворили на шосе. Інтерес водіїв зрозумілий, об'їзна за 10 кілометрів, тож вони заощаджують на пальному, проте городянам така економія виходить боком. Людям і самим на вулицю вийти проблематично, а дітям і поготів, а наостанок від постійної вібрації стали руйнуватися будинки. Наші журналісти щойно повернулися із Березані.
У Березані люди повстали проти машин. По одній з міських вулиць, ігноруючи об'їзну, вже не перший рік їздить вантажний транспорт. Спочатку непереливки було лише людям, проте вони терпіли. Проте нещодавно від вібрацій стали осипатися будинки, і жоден ремонт їх не рятує.
Машини ходять, вагові машини по 60 тонн, валяються хати, тріскаються, ремонти робимо. Що не робимо, а воно по-новому тріскається.
Люди й до чиновників скаржилися, і до правоохоронних органів. У міській раді видали документ, який обмежує рух вантажівок по Березані. У ДАІ було навіть виставили пост, проте проіснував він недовго.
Я вожу в школу, тому що не можу пустити дитину сама. Вони дуже страшні. Дитина, як розміщається дві фури, дитина не знає, куди дійти. В неї нема просто проходу, куди йти. Дитини бояться. Я постійно, ні тротуара немає, нікуди.
Зрештою, терпець городян урвався. Люди вирішили своїми силами провчити далекобійників. Перекрили їм дорогу. Акція триває з початку тижня. Фурам заборонили в'їзд від 9 ранку і до 6 вечора.
От такого, значить, от таких машин у нас валяться хати. Погріба, сараї. Ноччю спати взагалі не можна в хаті. Якщо діти йдуть у школу або в садик, обминуть нема кудою. І це вже нас до тих пір ми дійшли до краю, до розпачу. Все, будемо перекривати дорогу.
Куди їдеш? Куда? Куда? Ну куда? Ну так, бачу біля танка, стоїть на...
Водії вантажівок кажуть, що знають про заборону руху на вулиці, проте об'їжджати їм надто далеко, зайвих 10 кілометрів.
Хорошо, добре, скажіть мені маршрут, як добратися до Дели. Я не знаю, як.
Містяни переконують, чемні водії лише сьогодні, бо побачили журналістів. Зазвичай усе закінчується штовханиною та лайками. До речі, сьогодні без сварок теж не обійшлося.
Ти бачив знак, що грузовому?
Откуда я знаю? Що ви мені розказуєте? Ви подивіться на номера і не морочте мені голову.
Налагодити діалог між городянами та місцевою владою взялося одне з громадських об'єднань Київщини. Його керівник обіцяє, що людям допоможе.
Ми маємо справу з типовою ситуацією, коли Закон не дотримується, права порушуються, державні органи правоохоронні не реагують на цю ситуацію, і мешканцям нічого не залишається, як своєю прямою дією захищати свої права. Наша організація консультує з правової точки зору, тому що у людей є збитки, у багатьох будинки поруйнувалися, потребують ремонту. Вони звернулись до нас, щоб ми їх проконсультували, до кого звертатись щодо відшкодування цих збитків, до яких правоохоронних органів звертатись щодо того, як не те, щоб щось змінити, а хоча б змусити вантажівки дотримуватись правил дорожнього руху.
Поки фури не змінили свій маршрут, люди обіцяють і надалі перекривати вулицю. Городяни сподіваються, що чиновники їх почують до того, як якийсь неврівноважений водій когось не переїде.
Ми будемо сутками стояти, тому що це вас побачили, що поняли, що треба тікати. А так вони їдуть на нас.